Привіт, Нишпорко. Хочу тобі продемонструвати три способи, як можна відслідковувати натискання клавіш за допомогою е, бібліотеки PyGame. Отож, під час створення ігор потрібно е, контролювати, які клавіші натискаються. Е, є декілька способів, як це зробити. Перший спосіб є одним із найпростіших, як кажуть, напряму. Ми від, е, беремо і перевіряємо івенти, тип івенту, і бачимо, якщо в цьому типі івенту у нас відбувається натискання на клавішу, ми перевіряємо, яка це клавіша натискалася. Так? Бачимо, що натискалася клавіша, наприклад, Key-left, тоді ми виконуємо якусь дію. Наприклад, у мене запускається перевірка моєї, відповідно, клавіші. Так, відбувається. Натискаємо і дивимося. Так? Але це трошки незручно, коли ми, наприклад, натискаємо і довго тримаємо, клавіша не, ну, наш об'єкт не переміщається по території. Інколи це потрібно, але ну, мені конкретно ні. Можливо, тобі знадобиться. Є другий спосіб, який е, був мною, ну, не створений, але я до нього, скажімо так, дійшов е, самостійно. Це за допомогою двох функцій. Е, першу функцію е, називається Key, друга функція називається е, Move. Отож, що відбувається? Я так само відслідковую натискання клавіші. Якщо відбувається якесь натискання клавіші, я ось цей івент з клавішою передаю функцію Key і також передаю значення, наприклад, true. Так? Тобто, що відбулося натискання. Якщо в мене від... натискання відбувається в протилежному, тобто я відпускаю клавішу, тобто відбувається up, тоді я, відповідно, передаю знову ж той самий event і клавішу false. Це означає, що в мене натискання на ту клавішу зникає. Що відбувається в клавіші в функції Key? У функції Key за допомогою match, тобто перебору інформації, я перебираю результати. Отож, перше назву івенту, наприклад, key-left, і значення, яке отримується false або true. Звіряю і перевіряю. Якщо в мене PyGame є key-left, відповідно, і, наприклад, true, тоді до значення x, яке відповідає за координату по горизонталі x, я просто віднімаю значення двадцять. Так? Якщо, наприклад, key-left у мене буде дорівнювати false, тобто я значення просто набуваю нулю. І, відповідно, якщо right, тоді значення додатнє, якщо right, але false, тоді значення від'ємне. Так? І оця змінна x, е, яка є у мене, е, вона записується і передається постійно у другу функцію, у функцію move. Ось ця функція move, вона і виконує основну роботу, вона і промальовує мою геометричну, ну, той малюнок, який мені потрібно, ту геометричну фігуру. Але як вона це робить? Вона отримує результати K X та K Y і його додає до координат е, якраз моєї величини, так, яка в мене є, яка буде промальовувати місце розташування е, моєї основної, ну, тої фігури, яка мені потрібна. Цей результат для мене дуже зручний по одній простій причині: коли я натискаю клавішу, так, вона буде рухатися, коли я відпускаю, вона зупиняється. І це відбувається не тільки в одному напрямку, але, наприклад, коли вверх і вниз, але також це відбувається, коли я натискаю дві клавіші одночасно. Е, так, і та клавіша, яка натискається остатньою, вона допомагає якраз і здійснити натискання. Е, до цього, це мені дуже подобається, і це якраз мені потрібно для мого проєкту. Є ще третій спосіб, простіший, який, відповідно, є заздалегідь продуманий у PyGame. Це з допомогою відслідковування натискання клавіш. Кожна клавіша під час натискання отримує е, певне значення, тобто значення нуль або один. Відповідно, ми усі значення натискання записуємо у спеціальну змінну keys, яка заздалегідь була створена. І перевіряємо, якщо серед оцих натиснутих клавіш у нас є клавіша, наприклад, left, тоді ми що робимо? Ми нашу змінну one x, яка була в попередніх двох прикладах, ми просто від неї віднімаємо значення. І тоді наш об'єкт буде по горизонталі рухатись е, назад. Якщо, ну, ліворуч. Якщо key-right, key-right, то тоді буде об'єкт рухатись в іншому напрямку, тобто буде вже праворуч рухатись. Це логічно. І після цього відбувається промальовування вже самого об'єкту із тим самим значенням self один або self один y. Що цікаво, що цей спосіб є набагато коротший і зручніший, але мені він не підходить, можливо, підходить тобі, тому що коли я натискаю, запускаю його, він буде працювати, і навіть коли я натискаю кнопку, але він не працює, коли я натискаю дві кнопки. Тобто мені потрібно одну кнопку, наприклад, відпускати, і в такому випадку він не може рухатися у мене по діагоналі. Звичайно, можна ще взяти, допрограмувати так, що він буде реагувати, коли дві кнопки натиснуті, що йому робити, але це вже зовсім інша річ, яку я зараз не хочу розбиратися. Ось такі три способи ми розглянули, як можна керувати натисканням клавіш за допомогою PyGame. Надіюсь, тобі це знадобиться. Все, на цьому буде все.